Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо знову ж таки STIHL 180, серія номер 3. Той, що мінявся поршень. Як бачите, оцей, бачите. І кільця лопнуті. Ну, менше з тим, зробив я її, все нормально, запустилася, прогрілася. І що ми маємо? Значить, тиснемо на газ, і пила в нас має провал. Як я вже казав, 180-го штіля карбюратор не регулюється. Він з заводу вже має зроблено. Зараз як вам так перевернути, хай буде. Давайте отак. Зараз чекайте, перепрошую. Він має тут елючку і ашку вже запресовані, вже по-своєму відкалібровані. Тепер тут у нас йде на канал L, воно продувається. Бачите, ось тут. От. Воно продувається тут, все нормально йде, має певне січення, де йде певна кількість палива. Канал H. Він має оцей маленький жикльорчик. Ось бачите, знаєте. Через його січення проходить певна кількість палива, яка йде на клапан форсунку сюдою. Якщо він не буде щось плясати нормально, чи він буде забитий, пила може мати провали, або взагалі не захоче нормально робити при роботі, тоді в тих випадках то все треба чистити, тут все форсуночка працює. От зараз я буду пробувати. Зараз чекайте, от дивіться, увага, слухаємо. Тобто клапан форсунка тримає, все нормально, як має бути. Тепер канал L, дивимося, слухаємо. Той має продуватися цілий час, але з певним натягом. Він буде так тягнутися в два боки. А Ашка тільки в один бік. І тепер все нормально. І що в нас за штука виходить? Нам, друзі, бракує трошки палива. Помінялася поршень, то все, бачите, вже могли відбутися якісь зміни, хоча я не знаю, як воно працювало до того, бо тому що я її не міг завести, тому що то все лопнуте було. І зараз, хто має можливість поманіпулювати, можна поставити інший жикльор, він вроді в районі 0,4 мм має, його не загубити. <clears throat> І так як він дає мало палива, значить, якщо взяти повітряний фільтр на карбюраторі стоїть, Даємо газу, є провал. Щоб бачити, що їй бракує, закриваєте пальцем доступ повітря. Робите меншу кількість, лишаєте, наприклад, отой от отвір, що за пальцем і між тою штучкою отут. І вона тоді набирає нормальні оберти, все працює. Ну, я зараз вам не покажу того, так як вона робила, треба було раніше просто зазняти, коли то я вже не буду ставити назад. І що виходить? Коли забираю, знов є провал. Даєш газу, вона дуситься плавно, плавно газу нажимаючи, натискаючи, вона набирає оберти, а так не хоче. Коли закриваю пальцем частково фільтрний, тобто повітряний простір, який йде вже до карбюратора, до циліндра, тоді їй палива вистачає. Що значить у нас? Яка ситуація виходить? Значить, маємо в тому випадку жикльорчик. Але кажу, якщо маєте ще якісь, і поступово ті речі можна буде робити. Тобто, які берете сверлілку, робите таку, чи там якесь сверло більше. Ну, на даний час, бачите, є стальний дротик. Що я в машинах в жикльорах, якщо треба, то розсверлюю трошечки при нагоді. Якщо є в тому потреба, бачите, чотирьохгранні грані на стальному зроблені. Ось, бачите, заради фокус. О. І тоді в жикльорчик трошки розсверлюєте, але так акуратненько, вже видно, так потім на палець витягуєте. І видно, що є латунь з жикльора. Ставите його в карбюратор назад. Тобто потрібно нам збільшити більше січення трошки, щоб більше палива проходило через клапан форсунку. Бо елючку ви вже тут не порегулюєте. Все, що можна зробити, це можна замінити жикльор. В свій час я поставив інший жикльор і воно пішло. Провал пропав. Я зараз поставив другий жикльор, він ще не пропав. І приходиться його зараз розсверлити трошки. Я тоді от розсверлю, зараз поставлю. І зараз буду ставити, експериментувати в пилу. Ну, вже запущу, зроблю, я вже розкажу далі. Так що, отаке зараз буде цікаво, думаю. Ну що, друзі, ситуація на даний час не помінялася. Зараз вам покажу. Значить, я мало просверлив, або може не дістав ще, бо тут дуже треба акуратно, щоб не знищити. Бачите, тут всякого барахла маю. Безпосередньо є ще он жикльорчик. Маю старих карбюраторів купа. Ну, я маю чим бавитися і можна то все робити. Значить, дивіться, зараз ми її запустимо. Вона все запуститься, на холостому буде робити. Правда, зараз буде синій туман, похож на обман, але нема ради. Отаке, коли я ставлю палець, зараз подивіться, вона буде нормально працювати. Коли я забираю, вона буде мати провали. Запускаємо. На холостому робить, дивіться. Бачите, що робить? На холостому все працює, все нормально. Канал L робить свою роботу, друзі. Він відповідає за холостий хід, він не забитий. А Ашка в нас відповідає нам за максимальні навантаження. То, що я зараз буду жати на газ, дивіться. Бачите, що робить? Гасне. Тепер я зараз буду ставити палець. Запускаємо. Дивіться. Ставлю палець, закриваю отвір для повітря.
Тепер палець забираю, дивимося, увага! От і вся її робота, бачите, щоб ви собі знали на майбутнє. От таке взяти того штіля, отако кинути, щоб я не знаю, в другий гараж. Воно мене вже нервує. Ненавиджу ті пили, слухайте, от іменно з тими карбюратором, воно просто задолбує. Отаке, вроді пила нормальна, легенько. Ну от коли отого відбувається, то перепрошую, що аж не знаю. Хочеться такої взяти і запустити в другий гараж, блін, через дорогу тут було. Значить, добре. Нерви нервами, але треба робити роботу і треба запустити пилу. Для чого я це все показую? Щоб ви, друзі, знали, бо тому що пила дуже є розповсюджена на теренах України в нас. Отаке от. Тому що це, я вже казав, бюджетний варіант, легенький варіант, економний варіант, як бензиново, так фінансово, скажімо так. І тому ті пили багато людей, друзі, мають. Отаке. Тому зараз знов то, що я вам показував, розбираю жикльор і буду його просверлювати трошечки. Отаке. Тут вже треба ковиряти, щоб ви побачили латунь. Власне, проковиряли і взяли на палець, витерли. Ага, є кусочки латуні, значить ви вчепили тим чотиригранником, просверлили його трошки. Нам треба на канал H, друзі, відкрутити півоберта, наприклад. Ну ми тут не можемо відкрутити. У нас є варіант тільки подати більше палива, це збільшити отвір в жикльорі H каналу. Тобто, будемо так казати, головному жикльорі, як в машинах, в карбюраторах чи в мотоциклах. Підгинання язичка, друзі, воно вам нічого не дасть. Якщо ви його задуже розігнете, <clears throat> так звана поплавкова камера, яка є в язичку, де там наповнена під мембраною, він просто вас буде лити, тому що голка буде не закриватися. Все рівно певний маніпуляційний зазор, так би мовити, своя голка має, але в загальному вона, коли відкривається, поплавкова камера так звана під мембраною і в простір, де є язичок, вона є там вся в бензині. От, вона, звичайно, буде в паливі, і нам потрібна пропускна спосібність біля жикльорчика маленького, щоб він нам на H-канал давав. Ашка дується дуже добре, і на неї впливає подача палива від жикльора, так званого в звичайному карбюраторі від жикльора, який регулюється навіть. Отаке. Тому кажу, ненавиджу ті пили із-за того, що ті карбюратори задолбують. Просто-напросто. І то є тяжко, чесно кажучи. Отак все нормально. Знаєте, добре, поки все добре. Ну коли воно починає вимахуватися, отут вже починає, ну що купувати новий карбюратор, ну то є саме простіше, правда? Але ж не кожен має кошти, щоб то все зробити. Отаке. Так що, друзі, отака от ситуація. Добре?
Зараз робимо, і вже коли я зроблю, я вам все покажу, що палець не треба буде ставити, треба трошки помудохатися буде, ну але нема то ради. Отаке робимо і дивимося. Ну що, друзі, значить, зробив я то, що я вам казав, оці маніпуляції. Зараз вам ще дорозкажу. Значить, запускаємо бензопилу і дивимося належний результат. Друзі, включаємо перше положення, циліндр теплий, он єлі тримаю, пальці печуть. Запускаємо. Зараз. Пила працює. Дивимося, увага, вона є гаряча. Увага! Зверніть увагу, різко натиснення на газ, повний газ. Отака от, друзі, ситуація. Ну, що хочу сказати. Тепер, напевно, трошки поговоримо. Так, недовго, але декілька хвилин. Фу, треба вийти з того диму, бо тому що неможливо. Так, значить що, дивіться, який туманище, фу, надимів. Ну, висновок у нас такий. Думаю, що я вам то трошки розжував і для багатьох, напевно, ця інформація буде корисна. Знову ж таки, щоб ви не мучилися, а давали собі, друзі, ради. І не бігали по майстрах, не платили гроші, так, скажімо так. Отаке. Так що можете своїми руками це робити. Я думаю, що тут карбюратор не є складно зняти. Дві гаючки собі зняли і витягнули карбюратор. Отаке от. Так що, значить, що в нас виходить? Зараз трохи дим пройде. Фактично цей жикльорчик, власне, його пропускна спосібність є менша, і тому вона потрібна для того, щоб певна кількість йшла до цього, як його, до каналу, ну, максимальне навантаження, канал H. От, власне, трохи вийшов, бо тому що, самі розумієте, диму багато, годі зайти. І все, і що хочу сказати, бачите, ще раз наголошую на білому, ну, скажімо, тут в фоні, та, з брудним з цим. Ось бачите. Трошечки є осверлилка така. Що я зробив? Берете жикльорчик з нижньої частини від різьби, його насверлюєте трошки так під натиском, тримаєте, тим крутите або отак от. І берете просто на сам палець, отак от знімаєте, чик.
І от жовті такі, жовтий наліт буде, як говориться, з жикльора, з латуні. Пару раз, багато не треба, бо якщо забагато будете робити, то перестараєтесь. Так, щоб не, як говориться, не, ну, мається на увазі, щоб не перестаратись, ліпше не досверлити, а лишній раз зняти карбюратор, поставити, друзі. От, але вже провалів нема, максимальні обороти прекрасні вона має. Не є завишені, так як в багатьох не раз буває, що їх не збавиш. І тому отака от ситуація. Бачите, вийшли ми з цієї ситуації, що мала провали і вона нормально працює. Я думаю, що можливо і зажарило трохи і ті кільця підсмажило. Вони зносили, злопнули, висока температура, і отаке могло бути. Ну, принаймні поршень не, як говориться, не перегрівся. Ну, як є, так є вже. Так що отакі ось справи, друзі. Думаю, що відео було корисне. Мали ви побачити нагоду третю серію, і всі серії були, друзі, різні. От такий вам 180-й штіль, який працює і надалі буде працювати. Як говориться, цю поломочку усунули і буде все добре. Так що таке, друзі, все. Всім всього найкращого і всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія і бензопила Штіль МС 180. Всього всім найкращого і всього доброго. До нових зустрічей, па-па. Буде Україна, друзі. І тільки так.